Замислювалися ви коли-небудь, чому ви іноді змінюєте свою думку чи поведінку на основі того, що думають чи роблять інші? Це запитання знайомить нас з історією соціального впливу. Теорія соціального впливу досліджує, як на думки, на почуття та на поведінку людей впливають інші. Вона досліджує способи, якими на людей впливають норми соціальної взаємодії та тиск з боку їхнього соціального оточення. Уявіть, що ви навчаєтесь у новій школі та намагаєтеся вписатися в колектив. Ви помічаєте, що більшість ваших однокласників носять певний стиль одягу. Навіть якщо це не ваш улюблений стиль, ви можете почати одягатися так само, щоб злитися з ним і відчувати себе прийнятим. Це форма соціального впливу, коли ваша поведінка змінюється залежно від дій і уподобань оточуючих. Існує кілька типів соціального впливу, включаючи конформність, відповідність до вимог і слухняність. Конформність виникає, коли ви змінюєте свою поведінку або переконання відповідно до групи. Наприклад, якщо всі у вашій групі друзів люблять певне телешоу, ви також можете почати його дивитися, навіть якщо ви спочатку не були зацікавлені у ньому. Відповідність до вимог трапляється, коли ви змінюєте свою поведінку у відповідь на пряме прохання когось іншого. Ваш однокласник просить вас допомогти йому з його домашнім завданням, і ви погоджуєтесь. Це поступливість. Ви робите щось, чого могли не робити самі, тому що хтось попросив вас це зробити. Слухняність передбачає виконання наказів або вказівок авторитетної особи. Прикладом послуху є виконання вказівок учителя в класі, навіть якщо ви не повністю розумієте, чому вас просять зробити те, що ви виконуєте, оскільки вчитель займає позицію авторитарної особи. Теорію соціального впливу ретельно вивчали такі психологи, як Соломон Еш і Стенлі Мілгрем. Знамениті експерименти Еша з конформності показали, як люди погоджуються з неправильною відповіддю групи на просте запитання, демонструючи силу групового впливу. Експерименти Мілграма щодо слухняності показали, як далеко люди заходять, дотримуючись вказівок авторитетної особи, навіть якщо це передбачає заподіяння шкоди іншим, підкреслюючи силу авторитетного впливу. Ще одним цікавим аспектом соціального впливу є роль соціальних норм. Соціальні норми – це ненаписані правила поведінки в певній соціальній групі чи культурі. Наприклад, в деяких культурах прийнято вітати людей рукотисканням, тоді як в інших нормою є поклон або поцілунок у щоку. Ці норми керують нашою поведінкою та допомагають нам плавно орієнтуватися в соціальних взаємодіях. Соціальний вплив також можна побачити в рекламі та маркетингу. Компанії часто використовують впливових осіб або знаменитостей для просування своїх продуктів, оскільки вони знають, що люди ймовірно будуть під впливом людей, якими вони захоплюються або яким довіряють. Якщо ваш улюблений впливовий діяч рекламує нову марку кросівок, ви можете бути більш схильні купувати їх через соціальний вплив, який вони справляють.
Розуміння теорії соціального впливу допомагає нам розпізнати різні способи, за якими на нас впливають люди навколо. Вона підкреслює важливість усвідомлення соціального тиску та впливів у нашому житті. Наприклад, знання того, що тиск однолітків може призвести до ризикованої поведінки, може допомогти нам прийняти більш свідомі рішення. В підсумку теорія соціальних впливів досліджує, як думки та поведінка людини формуються нормами та тиском соціальної взаємодії. Через розуміння комфортності та слухняності ми можемо краще орієнтуватися в соціальних ситуаціях і робити усвідомлений вибір щодо того, як реагувати на вплив інших. Це усвідомлення може допомогти нам побудувати міцніші автентичні стосунки та зберегти відчуття індивідуальності в складному соціальному світі. Дякую за увагу!